Hello всім, на зв'язку Fren4ie. Сьогодні у нас огляд китайського важкого танка BZ-75. Обійтися без цензурної лексики в даному відео буде дуже важко, але я все-таки спробую. Для початку хочеться сказати, що даний апарат викликав у мене приступи нудоти, просто велику масу брані і навіть деякий розпач. Можливо, навіть неможливо, а скоріше всього, просто геймплей даного танку не підходить під мій стиль ігри, і мені важко під нього підлаштуватись. Але в мене є до нього дуже багато претензій, які я пізніше обґрунтую. А претензії тут буквально до всього: до гармати, до мобільності, до бронювання, в принципі, до всього, що стосується гри на важких танках. Але давайте зараз по порядку. Почнемо, як завжди, з характеристик. По гарматі у нас наступна ситуація: 650 альфи, 258 пробій регулярним снарядом, 14 секунд заряджання, мінус 8 плюс 20 кути вертикальної наводки, час зведення 2,23, розкид на 100 метрів 0,36 і ДПМ виходить 2800. Казалось би, дуже непогані цифри. Але якщо ми подивимось на обладнання, яке тут стоїть, тут стоїть боновий вентилятор і система керування вогнем, яка дуже сильно покращує характеристики саме точності і часу зведення. Тобто, ну, по факту, гармата повне говно. Йдемо далі. Живучість. У нас 2500 хп, бронювання корпуса 200 в лобі, 110 в борту, 60 в кормі і бронювання башти 330 в лобі, 165 в бортах і 70 в затилку. Казалось би, ну що ще треба? 200 в лобі корпуса із таким наклоном, 330 в лобі башти і, ну, що ще треба? Що ще треба? Але тут, як завжди, ситуація на папері просто шедевральна, а по факту оказується, що у нас в корпусі є дві щоки, які нас пробивають просто тільки так, навіть регулярними снарядами, і на башні дві великі командирки, які теж пробиваються буквально всіма снарядами, які ми тільки зустрічаємо. І далі рухливість. У нас тут, виходить, взагалом є 800 конячок у звичайному режимі, 2000 конячок з прискорювачем. Тобто, виходить, у нас 12,5 конячок в звичайному режимі і 31, навіть трошки більше, коли ми задіюємо прискорювач. 30 швидкість вперед, 15 назад, з прискорювачем 45 вперед і типа назад ми не їдемо взагалі. Ну, рухливість тут дуже спірна тема, товариство, але я думаю, що ці прискорювачі тут більше заважають. Краще б нам дали б більше конячок на тонну і щоб він був більш рухливіший просто в звичайному режимі, чим ці прискорювачі. Значить, параметри скритості ми скіпаємо, вони нам не треба. І огляд. Огляд у нас максимальний, хоч в одному параметрі ми сумнівів не маємо. На рахунок екіпажа і обладнання. Почнемо сьогодні, напевно, з екіпажа спочатку. У нас стандартна схема для всіх тяжиків, всім бойове братство, всім ремонт. Обов'язково тут просто железобетонно треба два навика на стабілізацію і по-любому треба інтуїцію заряджаючому.
Із мастхевних речей на рахунок екіпажу треба обов'язково допайочок і із навиків ще командиру пожежогасіння і чек на арту. В принципі, по екіпажу все. По обладнанню тут можна говорити дуже довго і нудно. Я бачив, як сюди ставили закалку і турбіну ще плюс ставили, щоб він був більш подвіжний. Ось мій варіант наступний: це боновий вентилятор, досилач і система керування вогнем. З таким обладнанням ми зможемо хоч якимось чином збільшити собі комфорт стрільби і відповідно реалізовувати хоч якось цю гармату. Ну і вже вибачайте, не награв я на ньому якогось топового бою з якимись такими цікавими нюансами і гарними цифрами, тому сьогодні будемо дивитися, в принципі, як протікає звичайний бій на даному танку. Ну що, погнали дивитися тоді на нього.
Розісрав я даний танк дуже сильно, але я не знаю, я думаю, що він цього заслуговує. Я не знаю, чим керувалися розробники, коли його балансили, і що вони хотіли сказати даним танком, який на ньому має бути геймплей, я не знаю. Дивимося цей бій. У нас тут, виходить, ми з правого респа їдемо на фланг СТ, як не дивно, не в центр, не до тяжиків і навіть не направо туди. Ми їдемо до СТ-шок, будемо нав'язувати їм хоч якусь боротьбу, щось будемо думати на рахунок розміну з ними, ми, в принципі, можемо мінятися альфою. Будемо підтримувати наших СТ-шок. В принципі, я більше не бачу жодного варіанту, як можна грати на даному тяжику. За допомогою своїх оцих прискорювачів, в принципі, ми можемо займати ключові позиції швидше, але на цьому все. Ці прискорювачі більш ні на що не здатні. Швидкість без них, це просто якийсь жесть. Он стане від рельєфу зараз Чіфтейн і буде нас просто розвалювати, якщо б ми поїхали б вперед. Тобто нам залишається тільки отако стояти. І в принципі така ситуація майже в кожному бою. Награти на ньому якийсь топовий бій, для мене це дуже важко з моїм стилем гри, з моїми якимись звичками, можливо. Це надзвичайно складно. Так, і що ми бачимо тут по бою? Тут у нас на фланзі вже, то кажуть, нас приймають. На центрі вже теж волокіта якась почалася там. Ми тут, в принципі, такі случайні пасажири, скажімо так. На цьому танку я не знаю ще, куди можна було тут поїхати. От тут М60, бачу, пасажир стоїть. Ну, стій далі, на тобі з катком. Дивимось далі, що у нас далі. Так, от ще по нашій гуслі дали демедж, супер.
Взагалі, ну, не розумію, хто цей танк бере. Я не знаю, ну, мабуть, я, скоріше всього, що навіть пожалію, що я його взагалі взяв. Не знаю, що більше сказати про цей танк. Я вже і так його захейтив. Я навіть глянув тільки що, куди пробив гриль, ну, пробив борт. Я тут неудачно став. Знову ж таки, можливо, мій стиль гри дійсно не підходить. Дивимось далі. Так, у нас тут, в принципі, на фланзі дуже багато ворогів. Будемо щось думати на рахунок того, як їх правильно випілювати. Так, прошу ЛТшника допомогти на центрі, бо нас з центра хтось світить. Видно, чи Шерідан переїхав, чи що. Бистренько перекатуємося, он задіюємо наш турбоприскорювач. Його дуже класно використовувати, коли між укриттям переїжджаєш туди-сюди. Можна, в принципі, юзати його. Так, он просимо нашого млешку нашу допомогти нам. Тут можна, в принципі, їх дуже гарно піджати. Головне зайняти правильно насип. Так. Пробиває нас Чіфтейн, неприємно. Так, ми зупиняємося різко, даємо. І дуже везе, що залітає в НЛД, тому що розброс був при цьому турбоускорителі, розброс просто, просто шалений. Ну і от знов Чіфтейн стоїть від башні, і ми маємо мансувати, і нас все одно пробивають. Пробивають в лючки. Дуже добре, що ми закидаємо, але це стрільба майже впритул. Тут особливо немає як... Не особливо немає як промазати. В принципі, тут при повній зводці ми маємо попадати. В принципі, 100 метрів, навіть менше. Так, супер. Беджер рубанув М-ку. Наша млеха помиляється і викатується Яхпанцер. І ось буквально впритул, майже з повної зводки ми зариваємо в землю. Хоча мали б зараз давати Язі 650 демеджу. Це немислимо. Цей танк не танкує, не стріляє. Чікс, промазали знову. Я вже психую. Вже видно, що подьоргування мишкою, я вже психую. І їдемо далі. Знову зараз таки виходимо, де, щоб дати лючок, повністю зводимося, чекаємо, зводимося і чик, і знов промазуємо. Третій промазаний вистріл. Я вже давно мала би бути в ангарі. Так, Єбр забирає нашу млешку, і він ще нас теж буде задовбувати. Так, ждемо, поки Яхпанцер помилиться, він помиляється. Дозводимося і унічтожаємо Яхпанцера. Так, Єбрік їздить тут. І знову ж таки, цей танк, ну, максимально неповоротливий, максимально. Не пробиває нас Єбр, але ми ще не заряджені, ми навіть не можемо вистрілити в нього. Наша арта дає нам стан, дуже дякую. Привіт всім артоводам. Так, перезаряджаємо на фугас.
Який нам знадобиться, я сподіваюсь, дуже. Так, в принципі, ми їх тут зажали, нам остається тільки дочекатися. Тільки дочекатись, поки наша команда потягнеться і їх просто зажме в стальні клещі. В принципі, ми вже і це і робимо. Там тісак вривається. Тут вже в центрі майже всіх знищили. І тут нам остається тільки дожать цих ребят, що у нас тут Єбер і Каро. Так, оп, і Каро нам дає просто в лючок. А, ні, навіть не в лючок, просто в лицо нам дає, хоч і голдой, але просто в лицо. Тих 330 мм в лобі башні взагалі нічого не значить. Абсолютно, цей танк не танкує. Чікс, даємо по ньому фугасом. Та, слава Богу, що по єбру проходить альфа. І ми його пробиваємо, а не десь там колесо улетіло, бо це був би взагалі epic fail. Так, тут Каро щось замешкався, наш єбрик його крутить. І ми даємо йому чи не даємо? Не даємо навіть йому демеджа. Знов снаряд уходить в землю. Ну, от такий от бій получився. Я не знаю просто навіть, як його можна було прокоментувати. Це просто, ну, кожен бій такий. Ти кожен бій промазуєш просто впритул. І кожен бій тебе пробивають незрозуміло хто і незрозуміло з яких ракурсів. Я не знаю, це, ну, це жах, а не танк.
Відразу перепрошую тих, кому він подобається. Ну, мені цей танк явно не зайшов. Ну, такі результати бою, досить середні, просто, ну, звичайний бій. 3800 демеджа, 1800 асисту, ні черта не відбили, щось поїздили, покатались, популяли. Коротше, танк не очень. З вами був Fren4ie, дякую за перегляд, ставимо лайки, підписуємося, до зустрічі.